Добрий день, мої любі! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я до вас з моїм найулюбленішим відео, то вишивальні покупочки. Ну що може бути краще? Е, до речі, поставте свою е, вподобаєчку мені, будь ласка, якщо вам подобається такі відео, щоб я знала, що треба ще знімати таке. Е, щоб не просто складати собі е, у норку хомячу, що, що я там накупила, а й показувати вам. І мені буде е, приємно, і я буду знати, що ще треба й вам показувати. Давайте розпочнемо. Що я замовила? Якщо ви бачили мій тижневий звіт останній, то я показувала, що я замовила ось таку схему собі, русалочка від Mirabilia. Дуже хочеться мені її вишити, прям не можу. І найбільше, мабуть, покупочок ну, з цією роботою. Є невеликі в мене проблемки, бо деяких матеріалів я все ж таки не можу прикупити. Шукаю, шукаю, то там замовила, вони мені пишуть, що немає. Але дещо вже до мене приїхало, я, звісно, хочу вам показати. То така мірабілька у мене тепер є схемка. Ось, якщо хочете, заскріньте, що треба на неї, але я і зараз вам покажу, що ж я прикупила. Прикупила я вже до неї три креніка. Ось такий золотенький, гарний, ось такий гарнюнький, такий синенький і ось такий. Ще залишилось мені прикупити е, два креніка. Е, чекаю відповіді від магазину, <laughs> ще вони мені нічого не написали. Е, ну, маю надію, що все ж таки найду. Е, блистить так. Далі, е, замовила я бісер на неї, цей мілхіловський. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. То весь, все ж таки весь бісер замовила. Давайте я вам поближче покажу, які тут будуть гарні кольори. Ось такий колір дуже гарний. Бачите? Далі ось такий червоненький, гарнюнький. Далі ось такий світленький. Його не дуже видно. А давайте, о, отак гарно, так? Такий він з переходами гарний. Далі ось такий золотий, теж чудовий. Цікаво буде, я ж ніколи ще не вишивала мірабільку. Буде цікаво, як вона буде відчуватися. Може, мені сподобається, буду ще. Такий темно-зелений. І ось такий величенький.
Бачите, темно, не знаю, темно-синій, мабуть, ну, з такими переливами, дуже гарний. Як мені подобається він. Е, далі я замовила ниточки, оці Керон, але тільки два кольори, а ще треба ще один, так? Так, ще один треба по схемі, поки не можу знайти, вже всюду пишу. Ну, ось такий, давайте теж отак по схемі покажу. Ось такий гарний, з такими переходами, буде дуже цікаво. Я не відшивала ще такою ниточкою, мені прям дуже хочеться. Такий колір класний. Ось такий колір темненький. І ще там е, потрібний такий червоненький, теж з переходами, гарнюній. Але поки що, поки що, на жаль, в мене його ще нема. Буду замовляти, ну, це, мабуть, е, я десь через місяць. А чого я сказала шість? І ще щось ось сьомий колір бісеру. Ще такий темний. Сім кольорів. Гарнюнькі. Далі ниточки, ді ем сі ниточки я замовила, на метраж замовила, але по вісім метрів, то я розумію, що мені вистачить, хочу перемотати все в бобіночки. Такі кольори гарні будуть. Багатенько так. Ну, я так вирішила, хай трошки більше візьму ниточок, хочу вже, в, бачите, тут є навіть Ноумомі, я в них замовляю, як правило, ниточки мені подобаються. І, а оця жовтенька, це вони мені не доклали до мого пейзажа, то доклали в цей раз там один метр. То її треба звідсіля убрати, бо це до мірабільки, отакі кольори будуть гарні. Е, далі, що ще? Е, по мірабільки. Я замовила ось таку тканину. Як ви бачите, по схемі тут виробник пропонує таку оливковий колір. Ну, не знаю, я так думала собі, думала. Бачила, дівчата відшивали її на такий більш синій. Але я знайшла такий колір. Зараз хочу вам, може я вам розмотаю її. Як її розмотати? Ось так. Хочу я відкрити. Це в мене Мурано. Номер тридцять дев'ять вісімдесят чотири п'ятдесят чотири тридцять дев'ять, тридцять другого каунту. Ось така краса. Напишіть, дівчатка, як вам вважається, буде гарно виглядати ця робота на такій тканині поближче. Вона світліша, ніж вам передає. Не хочу фокусуватися. Ну, давайте.
Ну, вона ні, вона не така. Вона більш світліша, вона більш така бірюзова. Вам така більш вона синенька виглядає, а вона світліша, така більш бірюзова. Ну, як мені вважається, я потім, коли вже буду відшивати, щось придумаю, може, до білої якоїсь, не знаю, тканинки добавлю, щоб було видніше вам колір чи аркуш. Ну, ось така, як вам вважається, буде гарно виглядати ця русалонька на цій тканині? Мені здається, непогано, да? Вона буде як море, такі переходи. Ну, побачимо, <laughs> побачимо. Ну, спробую, спробую, що воно вийде. Так, це раз, що я замовила. А, далі, дівчаточка, я прикупила собі чайочок. Отакі гарні коробочки. Вона е, залізна. Ось така коробочка. Скажу чесно, чайок не дуже. Ну, правда, <laughs> кажу, не дуже добрий, але коробочка добра. От я хочу всі свої е, оці смірабілічки, все покласти, один процес, який він буде в мене ось ці гарні коробочки. <laughs> Ходила е, з дітворою по магазину, кажу, може вам цукерочки там чи що, чи печиво якесь взяти. Вони кажуть, на що нам таке? Я кажу, бо мамі треба коробочка. <laughs> Ну, таку красу у мене тепер є така коробочка. Далі, дівчат, замовила я ще отакий органайзер. Це теж для цієї мірабільки. Я прям готуюся капітально. Перша мірабілька, то треба приготуватися. Ось такий гарний, гарний органайзер. Але, звісно, я ж його буду використовувати для інших е, робіт. Це від волшебної страни органайзер. Він, а ми можемо відкрити, відкрити, так? Я ж все рівно буду його... А, чого я туди полізла? Ось ж все відкривається. Пошуршу вам трошки. Так, такий паспорт якості є. Ну, у них завжди вони кладуть. Е, далі ось такий, це що? Ну, щось тут треба вишити. А для чого воно? Куди його повісити? Ну, напишіть, хто знає. Щось вони кладуть таку штучку в подаруночок, якесь яєчко чи що. Що, що на ньому вишити і куди його потім повісити? На ялинку чи що? Напишіть, бо я не знаю. І ось такий органайзер. Оця верхня частинка відкривається. Ну, я так розумію, сюди не буде зручно бісер додати, а оці листочки якраз будуть гарно, ті мої бісеринки, виглядати в ньому. Мені, в мене постійно бісерні процеси всі в процесах, вони довго-довго шиються. І органайзерів якось мені не вистачає, то я думаю, там щось була ціна Тут десь було написано двісті двадцять три гривні. Ну, незначна, я так вважаю, то можна і замовити було. То така в мене тепер є теж краса гарнюня. Е, далі, дівчат, замовила я, ні, не замовила, купила я у нас в магазині в місті Нікополі отакий клей, бо хочу, що я хочу з ним робити? Ага, я хочу, там у мене є такі магнітики, вдома я знайшла, що вони в мене лежали, не відшивалися, і там треба буде приклеювати, вишити їх і приклеїти магнітики. То я взяла, то може і для фетру, ось такий клей і ось такий клей силіконовий. Мені сказали дівчата, але я не стовідсотково, але <laughs> може, може, ну я спробую, що цей клей підходить для того, щоб е, краї оцієї тканинки е, проходиш клеєм і не треба буде їх оце метати, бо ви ж знаєте, що я того не дуже люблю, то хочу спробувати такий клей, як воно буде. Якщо зручно, то я буду постійно купляти клей, і на що я буду то два часа сидіти та е, шити ті края. Е, Далі я замовила, ага, рамочку, ось таку, наша українська, е, український виробник, тринадцять на тринадцять, і вона начебто підходить під мірабільку. Але, ну, ой, під мірабільку, боже, це я вже повністю з тої мірабільки, не під мірабільку, а під, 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 під Mill hill. Але Mill hill я поки не відшиваю, він в мене в запасиках лежить, і там щось у мене один е, наборчик тільки. То це я замовила для того, якщо ви мене дивитесь, для тої роботи, де прибульці. Там теж тринадцять на тринадцять, вважаю, що буде непогано виглядати ці рамки. Ну, побачимо, коли я там не вишью її, не знаю, але рамочку вже прикупила. Далі, що я ще прикупила? Прикупила ось такі, вони дуже дешеві, це я замовляла в магазині, якщо я не помиляюсь, Sunny Day, да? Ось їх візитівка, ну, календар, ось такий. І я у них замовила ось такі дуже дешеві пакетики, ну, для своїх довгобутів, <laughs> які вже е, в мене <laughs> розірвалися оці, я хочу поскладати. Ну, два замовила, подивлюся, думаю, як вони, то замовлю ще, бо довгобутів вже ж вистачає. Це така краса. Далі замовила я ще собі такі, як дівчатка називають, трусики на раму. Гарні такі на п'ятдесят шостий, бо в мене всі рами п'ятдесят шостого розміру. Зараз в мене великі роботи, то не дуже хочеться, щоб вони там випацюкувались, то замовила отакі, хочу натягнути. Мені подобається. Я вже замовляла в цій фірмі. Ось ця фірма.
А у кого я замовляла? В якомусь магазині, чи в мережки, чи в мотки. По-моєму, в мережки. Якщо я правильно пам'ятаю, але то не сто відсотків, може і в Sunny Day. Ну, подивіться, подивіться. Ну, я думаю, всі знають, де їх там знайти. Далі, що я ще замовила? Замовила я собі ось таку сумочку. Це в мережки. Вона коштує щось там типу сімдесят гривень. Для чого я замовила? Ну, для довгобутів. <laughs> Вона дешевенька, але воно все в мене так лежить, що я так подивилася, думаю, я поскладаю гарнюнько, отак в ту сумочку, і мені наче не будуть так вони давити ті набори, що я ходжу, дивлюся на них, вони лежать і не рушать. І потрошку буду чи додавати в цю сумочку, <laughs> чи навпаки брати з неї і відшивати. Ну, така шопер, не шопер. Звісно, з нею по магазину я ходити за покупочками не буду, але вона мені знадобиться. Далі я замовила, оце я точно в Sunny Day замовляла, це ось така Аїда шістнадцятого каунту, сімдесят чотири на сорок вісім, рожеві думки. А ми теж відкриємо. Чого ні? Відкриємо, подивимося, яка це тканинка. Ось така гарнюня. І зараз я вам хочу показати, для чого ж мені потрібна ця тканинка. Ну, мені сподобалось. Я, е, напевно, дуже давно шукала щось типу того. Для якого процесу? Це теж з мене з довгобутів. Це для оцього процесу Лукаес. Оця е, чашечка, цвіти, е, квіти в чайної чашечки. Отака гарна, вона в мене лежить дуже давно, я вже за неї багато що розповідала. Е, я почала її відшивати на цій тканинці, на шістнадцятий аккаунт там була Аїда, вона така світло-світло, рожева, світліша, ніж оцю я замовила. І в мене там з розміткою проблеми, ну то довго, довго-довго вам розповідати. Ну, і потім я взяла все ж таки, почала... мені подобається дуже цей сюжет, я її хочу відшити. Але я потім взяла ось чогось, не знаю чого, оцю мурану з блиском, почала на ній відшивати. Ну, по-перше, я тут щось нахімічила, десь кудись не туди пішла. Е, і, по-друге, я так подивилась, ну зовсім тут той блиск, ну, мені здається, буде негарно. Щось, щось би я новорічне на ній відшила, чи щось друге, не знаю, негарно. І ось я, коли побачила цю тканинку, е, я вирішила, що буду відшивати цю роботу на ці тканинки. Як ви вважаєте, буде непогано? Як на мене, то непогано. Так, я розумію, що то не рівномірка, так, я розумію, що тут не повна зашивка. Але от мені вважається, коли така е, покрашена е, так, е, аїда, то воно виглядає дуже навіть непогано. Ну, не хуже, ніж на рівномірці. Ці, ну, ну, як на мене, напишіть вашу думку, що ви скажете. То ось така є краса в мене. Далі, що я ще замовила? Дівчат, замовила я собі <laughs> два моточка е, оцих же ж ниточок на, на що? Ага, на мій пейзаж теж мені не доклали були. Я вже якраз замовляла в другому магазині, то замовила два моточки ось таких ниточок. Далі замовила собі маркер, ну, як завжди, я використовую для розмітки оцей маркер, і він мене ніколи не підводив. От чесно вам кажу, завжди він відходить, це недорогий маркер, але мені він подобається. Далі, замовила я оцю річ. Ні, не замовила, купила у нас в магазині. У мене не було оцієї краси, розпорювача оцього. Чого не було? Не знаю. Ну, не було, не використовувала я. А зараз щось я так подумала, хай буде. І не дай Боже, що я оце накаркала собі і буду розпорювати. <laughs> Ну, не знаю. Ну, хай буде. Він такий, просто сподобалося це, що така дерев'яна ручка. Просто він дуже гарно виглядає, от чесно. Із-за цього і купила. Далі, що я ще? Ось таку ще в Sunny Day дуже дешеві оці кісточки. І я, <laughs> типу, маячок буде мені на ножиці. У мене звичайні ножиці, які, мабуть, ну, років п'ять-шість то точно. І я замовила собі недорогенький маячок. Тепер отака краса в мене буде. Ну так, економ-варіант. <laughs> Десь, десь отак воно буде виглядати, бо постійно ножиці я то там, то там, десь сяду на них, а так буду, е, наче бачити. Замовила одну, хотіла подивитися, і тепер замовлю ще таку, як буду замовляти, бо хочу собі і на нитковдівач. Не часто його використовую, але якось, е, не знаю, почала, почала його використовувати, то замовлю ще таку кісточку собі туди. Далі, що я ще замовила? Ага, не замовила, подарували мені, ну, як завжди, мережка кавку, е, кава зі Львова. Треба буде випити, чого сьогодні не випила, бо, ну, по-перше, люблю заварне, е, заварний кофе, а по-друге, чого по-друге, того, що хотіла вам показати.
І ще невеличкі в мене є покупочки. А це, знаєте що, дівчат, ну тільки давайте без крику. Я знаю, що ви можете на мене накричати. Ось два ось таких набори. Цей набір ще навіть запечатаний. Бачите, це оце е, Прованс, лавандове поле. Ну, ви знаєте всі ці е, набори, ви знаєте цього виробника. Знаю, чого я кажу, що можете накричати. І ось таке озеро е, Марейн. Е, що хочу сказати за ці набори, дівчата. Висловлюю свою думку. Так розумію, що це не наш виробник. Е, так розумію, що багато хто, може, взагалі повикидував, там, попродавав їх і не буде принципово відшивати. У мене трошки друга думка. Я вважаю, що ці всі набори вже приїхали до нас в країну. Ми їх замовляли колись. Я ці два набори замовляла у дівчат з груп розхомячки. Я вам писала, що е, про ту групу, і я оце розхомячки замовила у дівчаток, дівчатка наші, українці. Я знаю, що ці кошти, за які я придбала їх, вони підуть е, все ж таки в нашій країні залишаться. Може, хтось на Зе Се У перечислить ці гроші, може, хто е, за ці гроші піде якусь схему чи набір купить у наших українських виробників, е, дизайнерів. Чи якийсь набір куплять е, у наших українських магазинах. Або просто підуть у магазин і скупляться, і то піде е, нам в налоги, в налоги туди е, теж в нашу країну. То все ж таки, замовила я собі такі два е, набори, не могла вам не показати. Це озеро Марейн і Прованс, і я їх планую відшивати в суміснику, буде сумісний відшив по ньому, в той групі, що я вам писала, лисички-сестрички, де ми граємо, і там от дівчатка планують ось таку красу відшивати, і я планую, мабуть, оце озеро перше, бо моїй донечки воно сподобалось. Цікаво, я не відшивала ще овна, чесно вам кажу, у мене є ще один набір закромах в моїй хомячій норці. Це отака краса, я вже теж її, його показувала, дуже хочу його розпочати, він мені взагалі дуже подобається, але просто не вистачає на нього часу. Тут е, не дуже гарна назва, але коли воно відіш'ється, то ніхто не буде е, думати за те, яка назва. Це будуть гуси біля ганку, от я гадаю. Він дуже гарно виглядає, я його теж хочу, не хочу його продавати, а буду відшивати сто відсотків. То, дівчат, за, е, все ж таки за ці Набори, чекаю ваші коменти. Що ви скажете? Як ви відноситесь до того? Мені дуже цікаво вашу думку. Відшиваєте ви таке чи не відшиваєте? І взагалі, може, ви повикидували, ото все по... попалили, чи все ж таки так само відноситесь, як я? Ну, ось така краса, дівчаточка. Що ще? Буду замовляти ж по Мірабільки, знову ті ниточки шукати, де вони там, мені два креніка залишилися, одну ниточку. Якщо найду, то буду стартувати з нею, бо дуже-дуже хочеться. Чекаю ваші коменти, дуже вас всіх люблю, цьомаю вас і побачимося, ну, мабуть, вже <laughs> дуже скоро. Бувайте!